Вітаю вас, шановні колеги, вітаю, шановна Тетяна Миколаївна, організатори. Дякую за чудове вступне слово, представлення і мене, і проблеми. І отже, поговоримо про одну з найактуальніших проблем сучасної первинної медичної допомоги – це, власне, надання допомоги пацієнтам із остеоартрозом. Чому це є проблемою? Коротко дам таку стислу інформацію. На сьогоднішній день остеоартроз залишається найбільш частим захворюванням суглобів людини і займає 15 місце серед усіх причин інвалідизації людей глобально. Займає третє місце серед швидко зростаючих за частотою причин втрати років здорового життя, так, також глобально. І що також тривожить і лікарів, і економістів, і фінансистів, це те, що кількість людей на планеті, які живуть на сьогодні з остеоартрозом, зросло на 48%, як ви бачите, за останній час, і, на жаль, продовжує зростати. І в такій ситуації, коли саме це захворювання наносить такий соціально-економічну шкоду, да, і населенню, і системі охорони здоров'я, і витрачаються гігантські кошти на дослідження наукові, все ж таки і на сьогоднішній день існують істотні пробіли у доказових рекомендаціях із ведення пацієнтів з остеоартрозом. І на сьогоднішній день, незважаючи на таку соціально-економічну, медичну значущість, остеоартрит не віднесено до групи хронічних неінфекційних хвороб, да, хоча він мав би там бути і таким чином стати у центрі уваги первинної медичної допомоги, команди сімейного лікаря і системи охорони здоров'я в цілому. Тому що на сьогоднішній день дійсно багато тих факторів ризику, які ми визначили, да, як фактори ризику хронічних неінфекційних хвороб, вони є і факторами ризику для остеоартрозу. Ну, те, що я говорила, такі статистичні дані підтверджуються, наприклад, даними по Франції, де, дивіться, остеоартроз займає перше місце серед причин інвалідності дорослого населення. На жаль, за прогнозами буде зростати вартість ведення пацієнта, тому що із постарішанням населення буде спостерігатися більша потреба в проведенні ендопротезувань. І дивіться, до 2030 року прогнозуються які гігантські цифри щодо зростання потреби населення у ендопротезуванні. А це ж також якби навантаження не лише на систему охорони здоров'я, але і на всі економічно-фінансові показники в країні. Що стосується наших з вами ближче, да, до наших з вами медичних проблем, то, на жаль, на сьогоднішній день, незважаючи на величезну кількість різноманітних експериментальних, доклінічних, клінічних досліджень, на жаль, в лікуванні остеоартрозу і на сьогодні ми не бачимо такого прориву, який спостерігається в лікуванні інших ревматичних хвороб. І остеоартроз загалом, як я далі вам продемонструю за результатами опитування лікарів і пацієнтів, остеоартроз загалом ігнорується медиками до розвитку вже термінальної стадії пацієнта. В реальній медичній практиці часто ми бачимо, що застосовуються не доказові рекомендації, а застосовуються вартісні технології для додаткових обстежень пацієнта, для лікування, які не пройшли клінічні дослідження, не увійшли в доказову базу і так далі. Да? Це тому, що різні рекомендації на сьогоднішній день різних експертних груп, вони дають трохи відмінні такі настанови і рекомендації для лікарів, і таким чином виникають такі різноманітні зовсім підходи, в тому числі такі, які витрачаються гроші і пацієнта, і системи охорони здоров'я. І тому на сьогоднішній день, я вам далі продемонструю, обговорюють це в різних країнах і іншими експертними групами міжнародними, обговорюється питання того, яку стратегію слід запропонувати пацієнту, системі первинної медичної допомоги, сімейному лікарю для того, щоб найкращим чином все-таки надати первинну медичну допомогу пацієнтам. Чому? Тому що і на сьогоднішній день 50% пацієнтів вони говорять про те, що в них недостатньо контрольований больовий синдром. Тобто, незважаючи на все лікування, на фармакотерапію, на всі наші зусилля, пацієнт рапортує, що протягом застосування фармакотерапії він відчуває біль, який перевищує 4 бали, і він незадоволений лікуванням, незадоволений лікарем, він не може відповідним чином працювати і має істотні зміни в якості життя і взагалі в своєму психологічному стані. Статистика також невблаганно нам говорить, що 30% випадків заміни колінного суглоба можна було б уникнути, якби пацієнт одержав вчасну, структуровану, доказову, сучасну дохірургічну допомогу. Да? І в той же час опитування пацієнтів, аналіз медичних записів – це дані не українські, це дані міжнародні, говорять про те, що до етапу хірургічного втручання, власне, пацієнти не одержували взагалі жодних рекомендацій, комплексних рекомендацій для того, щоб дійсно виконати ту програму, яка є найбільш доказовою на сьогоднішній день по лікуванню остеоартрозу. І не говорячи вже про те, що пацієнти вказують, і немає таких записів в медичних картках, що лікар давав їм рекомендації щодо змін у способі життя, щодо корекції тих факторів ризику, які лежать в основі, як ми вже згадали, як хронічних неінфекційних захворювань, так і остеоартрозу. От дивіться, такі дані по опитуванню пацієнтів і лікарів у Великобританії, якими було виявлено наступне. До 70% хворих на остеоартроз вказують, що медична команда недостатньо уважно ставиться до їх скарг і не сприймає серйозно. І це підтверджується опитанням лікарів. Дивіться, лікарі вказують, що вони вважають, що остеоартроз не є власне хворобою, а є частиною нормального старіння людини, і не треба такий стан контролювати, моніторувати, і можна просто все пустити на самостійну практику і розуміння пацієнтів. В той же час лікарі ображаються на пацієнтів, що вони мають нереальні очікування, так би мовити, щодо консультації, лікування та його результатів. А пацієнти мають навпаки таке соцзамовлення індивідуальне, що треба надавати лікарю, медичній сестрі не загальні, а саме персоніфіковані рекомендації щодо змін способу життя, наприклад, щодо фізичної активності, харчування і так далі. І тоді це було корисно і пацієнт міг би впровадити це в життя. Отже, зважаючи на істотну кількість пацієнтів, да, хворих на остеоартроз і хронічність захворювання, підпадають ці пацієнти під категорію захворювань, яких веде, власне, сімейний лікар і команда первинної медичної допомоги. Да, 95% пацієнтів підпадають під характеристику професійну саме первинної медичної допомоги. Але ж і сімейному лікарю в цій справі також потрібна допомога. І для того, щоб надати таку допомогу сімейному лікарю і виправити ситуацію із незадоволеності і пацієнтів своїм лікуванням, і незадовільними результатами до хірургічного лікування, і, можливо, навіть зменшити потребу в ендопротезуванні, да, і таки загальмувати прогресування пацієнтів від початкових стадій остеоартрозу до термінальних, Нещодавно були опублікований міжнародний консенсус, як ви бачите, в якому прийняли участь 10 експертів із різних країн світу. І цей консенсус був покликаний що створити от такі алгоритми, підходи до ведення пацієнта із остеоартрозом для команди первинної медичної допомоги. Ну і найчастішою локалізацією є на сьогоднішній день ураження колінних суглобів. І от розглянемо більш детально цей алгоритм для гонартрозу. Якщо ми маємо пацієнта старше 50 років, це типовий пацієнт, да, який скаржиться на біль в коліні, скутість може бути, і у нього рентгенологічно підтверджуються ознаки остеоартрозу, то це пацієнт, якого веде сімейний лікар. Однак, якщо у цього пацієнта на будь-якому етапі його захворювання, да, ми виявляємо випіт в суглобі, да, тобто що синовіт, от, то для того, щоб провести аналіз синовіальної рідини або визначитися із тим, якою має бути змінена тактика ведення такого пацієнта, то треба, щоб сімейний лікар вчасно відправив такого пацієнта одержати так звану експертну думку. Ну, до експерта, да, це значить, що до вузького спеціаліста, до якого вважає сам сімейний лікар більш доцільно. Це може бути ортопед, травматолог, це може бути ревматолог і так далі. Да? Друга клінічна ситуація. Якщо ви знаєте цього пацієнта, ви його ведете, і він відносно добре реагує на застосоване лікування щодо його остеоартрозу, і в якийсь момент з'являється незвичний інтенсивний біль в суглобі, який не вгамовується застосуванням, наприклад, нестероїдних протизапальних препаратів, або він з самого початку відповідає на застосування НПЗП, а далі ефективність падає, то такий аномальний, так званий, незвичний по інтенсивності, по тривалості біль, він також є показом для скерування до вузьких спеціалістів. І таким чином, якби сімейний лікар і команда ПМД, він веде пацієнта спокійно, самостійно, дає йому всі рекомендації як нефармакологічного, так і фармакологічного лікування, коли біль в коліні не є надзвичайно інтенсивним, не перевищує 7 балів, триває до 10 днів і не супроводжується синовіїтом. Ну і якщо це типовий пацієнт старше 50 років і так далі. Якщо ви бачите зміни в лабораторних показниках, які робилися, наприклад, не з приводу остеоартриту, а з інших якихось причин, да, якщо ви бачите, що у пацієнта додалися якісь інші фактори ризику, наприклад, травма додалася, да, чи порушення мінеральної щільності кісткової тканини, чи доєдналися якісь інші захворювання. Да, такий пацієнт також є кандидатом на планову консультацію до вузького спеціаліста. Якщо ви бачите швидке прогресування суглобового синдрому, боліло одне тільки коліно, тоді доєднуються ще інші суглоби. Також подумайте про те, чи не варто відправити на консультацію до ревматолога. Як я вже казала, неефективність або втрата ефективності фармакотерапії, зміна характеру і інтенсивності болю. Локалізація друга – це коксартроз, кульшовий суглоб. І тут такий диференційний підхід диктується у різних вікових групах. Да? Ми з вами говоримо, що типовий пацієнт із остеоартрозом – це все-таки пацієнт старше 50 років. Якщо ви бачите типові скарги, да, але вік пацієнта до 50 років, подумайте про те, що відразу слід скерувати цього пацієнта до ортопеда-травматолога, до ревматолога, тому що в основі такого раннього коксартрозу може лежати, наприклад, дисплазія цього суглоба або ще якісь проблеми, які ми з вами не можемо діагностувати і які не бачить звичайна рентгенографія. Тому що всі експерти сходяться на тій думці, що не варто сімейному лікарю із первинного рівня надання медичної допомоги скеровувати пацієнтів на дороговартісні методи обстеження суглобів, такі як КТ, МРТ, тому що це вартісно, на це витрачаються гроші пацієнта, або в системах бюджетних витрачаються кошти держави. От, і таким чином спочатку треба одержати експертну думку. Наші з вами пацієнти, з якими ми працюємо в ПМД, у яких є типові ознаки коксартрозу, підтверджені рентгенологічно, це пацієнти віком старше 50 років, які мають помірний, да, середній за інтенсивністю больовий синдром і який турбує пацієнта періодично час від часу. І так само, як і по гонартрозу, якщо ви бачите пацієнта, у якого є інтенсивний дуже біль, да, вище 7 балів, у якого є нічні болі, які заважають пацієнту спати, в тому випадку, якщо больовий синдром супроводжується істотними порушеннями загального стану, да, коли ви бачите швидке прогресування, обмеження рухливості в кульшовому суглобі в даному випадку, тут вже ми можемо говорити про швидко прогресуючий, да, коксартроз, і таким чином цей пацієнт буде також кандидатом на те, щоб одержати консультацію ревматолога, ортопеда-травматолога. Да? Вот. І Якщо пацієнт так само втрачає ефективність від лікування, яке ми призначили, доєднуються інші суглоби, да, то зрозуміло, що такого пацієнта також слід в якийсь момент відправити до вузького спеціаліста. Отже, дивіться, які є червоні прапорці для коксартрозу. Це початок захворювання із інтенсивними симптомами болю у віці до 50 років, особливо якщо є дані, наприклад, в анамнезі щодо дисплазії кульшового суглоба, да, або ми підозрюємо, що у пацієнта є такі дані. Коли ми підозрюємо за інтенсивністю болю і наявністю додаткових факторів ризика, що є інфаркт кістки або остеонекроз, субхондральний, наприклад, мікроперелом, і всі ці фактори, вони вкладаються в клініку швидко прогресуючого коксартроза. Тут уже потрібно пацієнта з більшою чи меншою терміновістю відправити до вузького спеціаліста. Третя локалізація остеоартрозу, яку розглядає цей консенсус, це остеоартроз суглобів кістів. І тут уже, дивіться, от червоних прапорців набагато більше. Чому? Тому що кисть є, власне кажучи, візитною карткою багатьох саме ревматологічних захворювань. Ну, остеоартроз також відноситься до хвороб кістково-м'язової системи, але все ж таки більшість пацієнтів лікується на рівні первинної медичної допомоги, а інші ревматичні хвороби, вони лікуються на рівні ревматолога. Да? Вот. І тут уже таких червоних прапорців набагато більше. І ви можете їх розглянути, ці червоні прапорці. І я вам із своєї практики от скажу, да, що треба врахувати наявність, наприклад, типових симптомів інших захворювань. Да. Наприклад, при ревматоїдному артриті вражаються проксимальні міжфалангові суглоби, пясно-фалангові суглоби типові другого, третього пальця і мілкі суглоби зап'ястка. І тому, коли ми бачимо такого пацієнта, ми проводимо йому тест на стискання кістів на трьох рівнях. На рівні променево-зап'ясткових суглобів, зап'ястків і пясно-фалангових проксимальних суглобів. Да? І коли ми одержуємо всі позитивні ці тести стискання, такий пацієнт має бути направлений терміново до ревматолога для підтвердження діагнозу ревматоїдний артрит, да? Тому що по всім нормативам міжнародним протягом 4 тижнів він має вже одержати специфічну терапію, направлену на лікування ревматоїдного артрита. В той час, як при остеоартрозі вражаються дистальні міжфалангові суглоби, формуються тверді вузлики, ми це знаємо, да?
От, перші симптоми можуть з'явитися в п'ясно-фаланговому суглобі першого пальця, які є суглобами виключення якраз для ревматоїдного артриту. Ну і так далі. Да? Тобто треба врахувати от такі моменти клінічні. От. І таким чином сімейний лікар веде пацієнтів, знову ж таки, старше 50 років, які не мають набряклих, гарячих суглобів кистів, які не мають ізольованого ураження п'ясткофалангових суглобів, які не мають діагнозу встановленого псоріаз або висипки на шкірі, коли ви його зараз консультуєте. От. І, так би мовити, цей пацієнт без запального суглобового синдрому в кистях. Це пацієнт, який може далі лікуватися сімейним лікарем. Якщо ви бачите ознаки запального суглобового синдрому, клінічні або лабораторні, то цей пацієнт є кандидатом на скерування до експертів. Ну, клінічні ознаки ми вже з вами розбирали не раз на наших заняттях і школах сімейного лікаря, і на платформі Medevent. І можете побачити, тут вони прописані, ці ознаки клінічні, лабораторні ознаки запалення, лейкоцитоз, підвищення ШОЕ, підвищення С-реактивного білку. Ну і загалом, якщо пацієнт має декілька коморбідних станів і захворювань, які будуть, наприклад, обмежувати нам використання стандартних фармакотерапевтичних підходів до його ведення, або ті пацієнти, які викликають у вас труднощі в плані того, як змінити їм спосіб життя, щоб він став більш здоровішим. Такі пацієнти також, але вже в плановому порядку, мають бути скеровані до вузького спеціаліста. Ну і от на сьогоднішній день, окрім цього консенсусу, да, по, скажімо, діагностиці і такому шляху пацієнта, да, між різними рівнями медичної допомоги, є ще такі також рекомендації, які опубліковані в 2022 році, і що рекомендують нам тут експерти, і це, до речі, експерти ЄВЛАР, Європейського товариства із боротьби із ревматизмом, і що вони рекомендують? Мультидисциплінарний, мультимодальний, мультикомпонентний пацієнт-центрований підхід. І тут, звичайно, також провідна роль належить команді ПМД, тому що команда ПМД забезпечує виконання цих правил для кожного пацієнта. Дивіться, в центрі уваги у нас пацієнт із симптомним остеоартрозом, і навкруги нього групуються різноманітні експерти, вузькі спеціалісти. Да? Це ортопед-травматолог, який потрібен для того, щоб провести пункцію суглоба, артроцентез, артроскопію, якісь інвазивні хірургічні маніпуляції на суглобі, да, які передують ендопротезуванню, але можуть надовго загальмувати якби агресивний перебіг остеоартрозу, підтримати свій власний суглоб у цього пацієнта, це ревматолог, да, це реабілітолог обов'язково, да, але дивіться, на команді ПМД лежить основна задача – це згрупувати всіх цих спеціалістів і вчасно одержати їх консультації, настанови, і основне – це допомогти пацієнту впровадити їх у своє власне життя. Пам'ятаємо про те, що пацієнт із остеоартрозом є мультиморбідним, коморбідним пацієнтом. Ми про це також багато говорили, і тому йому може знадобитися і кардіолог, і ендокринолог, і дієтолог, і так далі, як ви бачите на цьому слайді. І такий підхід – це не є розкидання коштів, це не є ваш непрофесіоналізм, це навпаки є доказом вашої високої компетентності і докладання зусиль для того, щоб кожен пацієнт одержав необхідну доказову медичну допомогу. Що стосується фармакотерапії, пам'ятаємо, що фармакотерапія завжди базується на рекомендаціях із нормалізації маси тіла, нормалізації харчування, лікування супутніх захворювань. Це дуже важливо для того, щоб забезпечити такий базис для нормального сприйняття і нормальної роботи препаратів фармакотерапії. Одним із найбільш нових алгоритмів по лікуванню фармакотерапевтичному, в тому числі остеоартрозу, а саме артрозу колінного суглоба, ми бачимо 2019 року. Ним говориться прямо, що уже з кроку 1 при першому знайомстві з пацієнтом, підтвердженні діагнозу остеоартроз, сімейний лікар має право і повинен призначити препарати так звані хондропротекторної дії на ряду із препаратами, які гальмують біль і запалення. Це буде крок 1. От, і на кроці 2 вже рекомендується, якщо крок 1 не є достатньо ефективним, призначати пероральні нестероїдні протизапальні препарати. Що стосується застосування хондропротекторів, то на сьогоднішній день вони є різними, як ви знаєте, і серед них виділяється, і сьогодні ми поговоримо про хондроїтин-сульфат, який, ви бачите, рекомендується ще з 2003 року більшістю міжнародних експертних груп, які випускають свої клінічні настанови доказові по лікуванню остеоартрозу різних локалізацій. І тут дивіться, хондроїтин-сульфат, доведена ефективність і безпека при лікуванні гонартрозу, коксартрозу, суглобу кистів і так далі. Да? І з часом більш нові рекомендації вказують на те, що сила рекомендацій і доказовість цих рекомендацій збільшується. Да? І це повинно також сімейний лікар враховувати в своїй практиці. В той час, як по іншим хондропротекторам, такої ми не бачимо прогресування в доказовості їх застосування. На сьогоднішній день у нас на фармринку України представлений препарат Структум, добре вам відомий, який є хондроїтин-сульфатом, фармакологічно чистим препаратом, який пройшов всі необхідні доклінічні і клінічні дослідження і одержав і хороші результати по ефективності, і по безпеці. Дивіться, починаючи із 2001 року. Да? Дія хондроїтин-сульфату підтверджена була краще, ніж ряду інших хондропротекторів. За результатами опублікованого Кохрановського мета-аналізу 2015 року, да, 43 клінічних досліджень, більше 9 тисяч пацієнтів, було доведено, що застосування хондроїтин-сульфату в комплексі лікування остеоартрозу покращує і короткотермінові результати лікування по болю, по функціональності, по рухливості пацієнтів, і також ефект зберігається, це дуже важливо, 3 і більше місяців після того, як закінчується курс лікування. Також застосування хондроїтин-сульфату тривале має властивості гальмувати звуження, подальше звуження суглобової щілини. Такі самі результати були одержані щодо високоочищеного фармакологічного хондроїтин-сульфату по огляду літератури, опублікованого в 2021 році. Тобто сучасні дослідження, вони підтверджують результати більш ранніх мета-аналізів. Ну і окремо говориться, що застосування хондроїтину-сульфату препарату структу майже не має побічних ефектів. І що ще варто відмітити, що звертають експерти увагу на те, що саме фармакологічний очищений лікарський засіб хондроїтин-сульфат, тобто той, який зареєстрований як лікарський засіб, а не як харчова добавка, має саме той клінічний ефект хороший, про який ми з вами говорили, на відміну від харчових добавок, які не є контрольованими за складом. І за визначенням закону України про лікарські засоби, зрозуміло, що ліки, структум препарат ми використовуємо для лікування і профілактики. В той час, як дієтичні добавки ми можемо рекомендувати пацієнту, бо пацієнт може їх самостійно приймати лише дійсно в якості корекції харчування при тих чи інших станах. Таким чином, в рекомендаціях всіх міжнародних експертних груп на сьогоднішній день, які займаються розробкою і впровадженням настанов щодо ведення пацієнтів із остеоартрозом, підкреслюється, що необхідно враховувати при призначенні фармакотерапії остеоартрозу в першу чергу безпеку пацієнта, тому що захворювання є хронічним, лікувати його треба довго, пацієнт мультиморбідний і часто вже якби старшого віку. І тому говоримо про те, що лікування має бути безпечним при цукровому діабеті, при ряді супутніх захворювань шлунково-кишкового тракту, серцево-судинної системи. Всім цим вимогам відповідає хондроїтин-сульфат, який міститься в препараті Структум, і по затвердженій інструкції до його застосування, яка базується на клінічних дослідженнях, може застосовуватися у пацієнтів із цукровим діабетом, із ліпідеміями, із захворюваннями шлунково-кишкового тракту, при тромбофлебітах перенесених і так далі. І лише одне є попередження – це гіперчутливість до діючої речовини. Да, і це також важливо, ну і це пацієнт може сам у себе якби виявити, да, і припинити прийом у такому випадку. Окрім того, слід говорити про те, що не демонструє хондроїтин-сульфат в даному випадку взаємодії, негативної взаємодії з іншими лікарськими засобами, на відміну, як ви бачите, від інших препаратів хондропротекторів, які також є у нас в аптеці. І також, як ви бачите, Структум має мінімальну кількість протипоказів і особливих застережень при застосуванні. Таким чином, при остеоартрозі ми можемо говорити про те, що саме застосування препарату Структум є доцільним, є ефективним і є безпечним при практично будь-якій супутній патології у пацієнта. Хондроїтин-сульфат не демонструє лікарської взаємодії, переноситься дуже добре, кількість побічних ефектів на рівні плацебо. Приймається дуже просто, по одній капсулі 500 мг двічі на день. Курс лікування не має бути коротшим, ніж 3 місяці. Краще, якщо пацієнт приймає 6 місяців. Взагалі в клінічних дослідженнях продемонстровано безпеку і ефективність використання протягом кількох років, да, от саме лікарського засобу із хондроїтин-сульфатом, для того, щоб продовжити життя, здорове життя суглобів і підтримати якість життя наших пацієнтів. Дякую за увагу.